Їх вбили за те, що були українцями. З березня минула чергова річниця трагедії села Павлокома. У 1945 році протягом 2 днів усе українське населення Павлокоми розстріляли війська армії Крайової. Львів'яни вшанували пам'ять вбитих земляків.
На меморіалі Павлокоми по кілька однакових прізвищ, всього 366. Їх вбивали сім'ями. 2 березня 1945 року в українське село прийшли вояки польської армії, вивели людей з будинків і почали етнічну чистку.
Це там, де стоять хрести. Там було викопаних три ями. Технологія була на найвищому рівні. Викопаних великих три ями. І виводили з церкви. Церква трошки далі була в селі, де сортували людей. Людей виловлювали по всьому селі, бо люди ховалися.
До 3 березня 1945 року в Павлокомі жило 1200 українців, врятувались 36. Тетяна Чума нині мешкає у Львові, а в березні 45-го їй було 6 років, і вона з батьками жила в Павлокомі. На її очах вбили тата і брата.
Цілу ніч від 4 години ранку до пізньої ночі. За один день, то було 3 березня, було в суботу. Цілий день. І в церкві то робилася та масакра, і декого побачили, піймали, того вбивали. Ну, то було жахливе явище.
Польське село Павлокома сьогодні не відрізняється від сотень інших. Про колись українську присутність тут нагадує кілька старих хат та церковна дзвіниця. Українську церкву до цегли розібрали після знищення села. Українці товариства Надсяння дзвіницю відновили, а пам'ятник загиблим кілька років тому відкрили за участі президентів двох країн. Та окрім Павлокоми, за Сяном залишаються ще сотні місць знищених українських сіл, де досі немає навіть хреста. Ярина Матвіїва, Андрій Дробний. Новини.